Дня покажу таку машинку цікаву. Нічого зайвого. Машина біленька, машина чистенька, 24 кВт, гольф. Парктроніки по колу, камери нема, 16 колеса. На тканині, запуск ключом. 170-180 км вона виїжджає по літу, зимою 100-120. Ну, хто як їздить. Швидкий порт зарядки є, другий комплект коліс є. Так що ось така красуня. Цінник по гольфа у нас від 9200 до 15. Це сама менша ціна на гольф, що у нас є. Далі пішли вже аж до 15 тисяч. Там є 36 на жирних комплектаціях. Нагадую, 60-70 електромобілів по наявності, вулиця Павла Усенка, 8 в Києві. І до кінця року ще діє пільга. Тому всі, хто думає або хто ще не думає, обов'язкова електрифікація в цьому році, бо з наступного року буде все на 30-40% дорожче. Гарного дня, звертайтесь, на цьому відео є мій контакт і є ціна на це авто.